Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді огляд цікавих лотів, які були продані на аукціоні Віоліті. Одним із таких цікавих лотів є денарій Пупієна. Марк Клодій Пупієн Максим, римський імператор, який правив з квітня по липень двісті тридцять восьмого року. Керував Римською імперією разом із Бальбіном впродовж дев'яноста дев'яти днів під час так званого року шести імператорів. Через обмеженість джерел, які описують цей період, інформації про Пупієна залишилося мало. Коли в Африці імператорами були проголошені Гордіан Перший та Гордіан Другий, Сенат призначив комітет із двадцяти осіб для координації дій проти Максимина Фракійця та включив до нього старого сенатора Пупієна. Дізнавшись про поразку і загибель гордіанів та побоюючись помсти з боку Максимина, Сенат зібрався на закритому засіданні у храмі Юпітера та проголосив імператорами двох людей – Пупієна та Бальбіна. Однак народні заворушення не вгамувалися, і до правлячого дуету додали Гордіана Третього, онука загиблого Гордіана Першого. Пупієн, який рушив зі своїм військом до Равенни, аби відбити наступ Максимина, оцінював свої шанси досить скептично. Проте битви не сталося, тому що Максимина було вбито своїми ж солдатами під час осади Аквілеї, а його голову було доставлено до Равенни. Пупієн, прийнявши колишніх вояків супротивника до своїх легіонів, відправив військо назад до відповідних провінцій та повернувся до Риму лише з преторіанською гвардією та власною охороною. Бальбін зі свого боку не впорався з підтримкою порядку у столиці, тому імператорам довелося відвернути увагу від армії та узятися за вирішення соціальних проблем, що викликало гнів військових, які вже з жалем згадували вбитого Максиміна. Тому двадцять дев'ятого липня під час проведення Капітолійських ігор преторіанська гвардія вторглася до імператорського палацу, де оточила Пупієна, в той час як вірні йому германці знаходилися в іншій частині будівлі, місці засідання Бальбіна. Пупієн наказав Бальбіну відправити допомогу, але Бальбін, вважаючи, що це змова Пупієна, не став цього робити. Унаслідок цього преторіанці схопили обох старих імператорів. На той час Пупієну було сімдесят років, а Бальбіну шістдесят. Роздягнули їх та провели містом, до свого табору, б'ючи та насміхаючись із них. Проте вірні імператорам германці почали переслідувати імперську гвардію, тому преторіанці були змушені вбити Пупієна та Бальбіна, не пройшовши і половини шляху. Таким чином, правління Пупієна та Бальбіна тривало всього лише дев'яносто дев'ять днів. Після цього преторіанці, не знаючи кого обрати імператором, визнали їм Гордіана Третього, який у тринадцять років став наймолодшим керівником об'єднаної Римської імперії за всю її історію. Також поширювалися чутки, що саме Гордіан наказав стратити імператорів з метою отримання одноосібної влади.
Монета у відмінному колекційному стані. На аверсі монети зображено драпірований бюст Пупієна праворуч, у лавровому вінку та обладунках. По колу напис «Імператор Цезар Марк Клодій Пупієн Август». На реверсі монети зображена Пакс, богиня миру у римській міфології. Драпірована Пакс сидить ліворуч, тримає гілку у витягнутій правій руці та скіпетр у лівій. По колу напис «Пакс Публіка», що перекладається як «спокій громадськості». Матеріал монети – срібло, вага три і двадцять одна грами. Монета була продана дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року за сорок одну тисячу п'ятсот гривень. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та підписатись на канал. Поділіться своїми думками щодо монети у коментарях.